Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо пасхального кролика. Для початку намалюємо яйце. Воно має форму овалу, але догори трошки звужене, а вниз розширене. Ось так. Зверху виглядають вушка зайчика. Їх можна намалювати формою довгого листочка або видовженої крапельки. Тепер намалюємо овальні лапки. Це будуть верхні. Ось тут і тут він тримає яєчко. На лапках потрібно зробити три пальчика. Ось центральний і два бокових. І тепер нижні лапки також малюємо два овали. А всередині кружечками намалюємо п'яточку і три пальчики. Набросок готов, тепер можна обводити та розмальовувати. Яєчко зроби кольором, який тобі подобається. Або, якщо хочеш, зроби його взагалі різнокольоровим. Я зроблю рожевим. Також рожевим кольором намалюємо п'яточку і пальчики, і серединку вушок. Зайчик у нас буде білий, але ми його обведемо сірим кольором. Зайві лінії олівця треба стерти стирачкою, щоб вони нам не заважали. І тепер давай намалюємо узор на яєчку. Я зроблю багато-багато сердечок. Ти можеш придумати щось своє. Наприклад, можеш намалювати сонечко. Або зробити яєчко полосатим і в кожній полосочці свій узор. Яєчко я розфарбую жовтим кольором. Так буде дуже яскраво та мило. Не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм внизу цього уроку. Також в мене на каналі є багато різних уроків з різними персонажами із мультика. Переходь та малюй разом зі мною. Я впевнена, що в тебе обов'язково вийде. А якщо ти не знайдеш там свого улюбленого, напиши мені в телеграм-групу, і я його намалюю. Замість фону я хочу зробити блакитну хмаринку. Ти можеш зробити щось своє. Наприклад, намалювати зайчика на галявині, там, де дуже багато квітів. Також можна його вирізати і подарувати. Підписуйся та став лайк, якщо тобі подобається зі мною малювати. До нових зустрічей на моєму каналі!